У далекому минулому, коли тютюн тільки завезли у Вірменію, біля підніжжя Арарату жив добрий і дуже мудрий старий. Він відразу не злюбив це зілля і намагався переконати людей не вживати його. Одного разу він побачив, як купці розклали свій отруйний товар і кричали: «Божественне листя! Божественне листя! У ньому засіб від усіх хвороб!» Навколо них зібралося багато народу. Підійшов і старий. Це божественне листя приносить людям користь. У будинок курця не зайде лиходій, його не вкусить собака, він ніколи не постаріє. Купці з подивом подивились на старого. «Ти правий, мудрий діду», – сказали вони. «Але звідкиля ти знаєш про такі чудові властивості божественного листя?» Старий усміхнувся і пояснив. Лиходій не зайде в будинок курця, оскільки у того, хто віддає багато грошей за тютюн і стає бідним, нічого красти. Від куріння він буде кашляти всю ніч, а злодій не заходить у будинок людини, що не спить. Через кілька років куріння людина ослабне, в неї почнуть боліти ноги, вона ходитиме з паличкою. А який же собака вкусить людину із ціпком у руці? І нарешті, курець ніколи не постаріє, тому що помре з молоду. Відійшли люди від купців. Якби всі прислухалися в наш час до порад мудрого старого.